Є в нас свято велике, яке називається Надвечір'я Богоявлення. Його ще називають Голодна кутя, голодний святвечір, який святкують 5 січня напередодні Водохреща. Готують третю й останню кутю різдвяно-новорічних свят. Називається вона голодною від того, що з цієї пори й до наступного дня, поки не освятять воду в річці, люди обмежували себе в їжі. У переддень Водохреща всі християни йдуть в церкву святити посуд. Перед цим вони прикрашають його квітами, різним оздобленням. Зазвичай це може бути безсмертник або сухі васильки, щоб Бог милував від зла. Вода, освячена в надвечір'я Богоявлення, вечірня вода, вважалася святішою, ніж на Водохреща, і вона спасе від будь-якого лиха. Однак у надвечір'я Богоявлення в деяких регіонах України існувала традиція виганяти кутю. Оскільки з Йорданом свята закінчувалися, необхідно було голосно попрощатися із основними атрибутами святкувань. Важливий атрибут свята – дідух. Уже геть увечері, як стемніє, його виносили з хати і палили. Це символічне палення зими, щоб накликати весну. З давніх давен існували традиції в українському народі, тож давайте зазирнемо у минуле та побачимо, як відзначали це свято наші пращури. Батько сімейства кропить усіх присутніх у хаті, примовляючи: «Дай Бог і на той рік діждатися», а діти пишуть крейдою хрестики. У хаті хрести пишуть на дверях, вікнах, на столі, на скрині, на посуді, скрізь. Не кроплять лише свиней та курей. Сідають вечеряти, коли вже засяє вечірня зоря. На вечерю подаються пісні страви: смажена риба, вареники з капустою, гречані блинці на олії, кутя та узвар. Після вечері діти проганяють кутю, вибігають із хати, паліччям б'ють з надвору в причілковий кут, примовляючи: «Тікай, кутя, із покуття, а узвар іди на базар, паляниці лишайтесь на полиці, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух». Кутю, що залишилася після вечері, виносять курям, щоб добре плодилися.
На цьому святі закінчується різдвяно-новорічний цикл. На жаль, зараз ми так рідко можемо всі зібратися за одним столом у домі, де всі рідні разом, де так затишно та тепло. Тепер, коли так багато близьких далеко та не святкують разом з нами, тому хочеться звернутися до Господа з такими словами. Просимо Тебе, Боже, щоб і тих душ до вечері допустив, що ми про них не знаємо, що в лісі заблудилися, у водах зникли, у темних нетрях загубилися. Від нас у цей вечір молитви йдуть і душі їхні спом'януть. Поможи, Боже, тим, хто мандрує чи заблукався, огради їх силою Твоєю і збережи від усякого зла і вкажи дорогу додому. Господи, захисти воїнів наших, покровом своїм укрий, а нас, грішних, від віри поганої та від безвір'я, на росах, на водах та на тяжких переходах. Дякуємо Богові Святому, що поміг нам дочекатися цих Божих свят. Та поможи, Боже, їх у радості, відправивши і від цих на рік других, мирних та спокійних дочекатися.